Біблія – це не одна книга, це 66 книг, написана 40 різними авторами протягом 1500 років. Ці люди були з різних частин континенту, вони говорили на трьох різних мовах, і незважаючи на все це, від книги «Буття» до книги «Об'явлення» прослідковується повна відповідність однієї єдиної цілісної історії.
Спробуйте зібрати в одній кімнаті 20 людей і сказати їм, щоб вони написали доповідь на одну тему. Гарантую вам, їм не вдасться це зробити без розбіжностей. Узгодженість писання всіх цих книг не випадковість, а доказ того, що вона дійсно богонатхненна.
Протягом 400 років археологи використовували Старий та Новий Заповіт, щоб відзнайти споруди, людей, цивілізації та королів. Це доводить, що книга історично підтверджена. Люди в Біблії дійсно існували і написали про те, що бачили. І потім одного дня народився Ісус, і Він сказав: «Я той чоловік, про якого говориться в цій книзі». І Він здійснив всі 300 пророцтв. Ви можете сказати, що їх написали вже після його життя, але перший переклад грецькою мовою був зроблений 250 років до народження Христа. То як всі ці люди з різних епох, не знаючи один одного, змогли випадково створити єдину історію спасіння, точно передбачивши події майбутнього? Як вони могли знати, що він народиться і буде розіп'ятий, якщо розп'яття як смертної кари ще тоді не було? Як вони знали, що його буде продано за 30 срібників за 250 років до його народження?
Ісус зробив безліч чудес і сказав: «Я доведу вам, що це я Месія, я помру і воскресну». І Він це зробив. І люди стали свідками цих подій. Вони побачили його розіп'ятим, а потім він воскрес і явився 12 апостолам і ще 500 іншим різним свідкам. Вони побачили це на власні очі, після чого були готові померти за це свідчення. Психологічно ні одна людина не здатна піти добровільно на смерть за вигадку.